В цьому відео розглянемо невеличку, проте дуже важливу тему про те, які бувають типи посилань в таблицях від Google. Мається на увазі типи посилань на комірки. Всього в таблицях від Google є три типи посилань. Це відносні посилання, змішані та абсолютні посилання. І ці три типи посилань ведуть себе дуже по-різному, коли використовується копіювання формул із комірки в комірку. Розберемось з типами посилань на прикладі звичайної шкільної таблиці множення. Першим кроком нам потрібно створити послідовність від одного до дев'яти. Пишемо один, два, виділяємо і протягуємо до дев'яти. Копіюємо цю послідовність і через пункт меню «Спеціальна вставка», «Транспозиція». Все зроблено, додамо трохи естетики. Виділяємо всі колонки і трохи зменшуємо розмір. Виділяємо всю таблицю і вирівнюємо по центру і по середині. Виділяємо заголовки і робимо напівжирним. Чудово. Ще варто додати границі. Почнемо вже зі знайомих нам посилань. Це так звані відносне посилання на комірку. Пишемо формулу для добутку чисел в комірках бі один та а два. Помножити на а два. один на один отримуємо один. Начебто все схоже. Копіюємо формулу для всього стовпчика і отримуємо якісь дивні результати. Що ж не так з нашим добутком один на три? А не так те, що посилання по вертикалі не на перший рядочок, а на сусідній. В нашому випадку це на третій рядочок бі три. В цьому і є сенс відносного посилання. Такий тип посилань орієнтується на різницю між положенням комірки, з якою посилаємось, та комірки, на яку посилаємось, а не на її абсолютні координати. В нашому випадку ця формула запису каже формулі: це посилання на комірку на один рядочок над поточною коміркою. Тобто формально посилання працює правильно, але не так, як нам потрібно. І нам потрібно якось модифікувати формулу для того, щоб зафіксувати рядочок, на котрий ми посилаємось. Це робиться з допомогою символа долара. Ось таким чином.
Копіюємо нову формулу на всю колонку і отримуємо правильні результати. І копіюємо оновлену формулу для всієї таблиці. Знову отримали трошки дивні результати. Давайте подивимося, що не так зі здобутком для шість та два. А не так те, що у нас в цьому випадку вже поїхала колонка. Посилання не на колонку А, а на колонку F. Це виправляється з допомогою того самого знака долара. Проте знак долара буде стояти не перед знаком рядочка, а знаком колонки, тобто перед буквою. Копіюємо для рядочка і копіюємо для всієї таблиці. Нарешті ми отримали правильну таблицю множення. Посилання, в котрих зафіксована одна з координат, чи то рядочок, чи то колонка, називаються змішаними посиланнями. А відносними посиланнями називаються такі, у котрих не зафіксован не рядочок, не колонка. Ну і останній тип посилання – це абсолютні посилання. Виходячи з назви, це коли зафіксовано дві координати. Тобто знак долара стоїть і перед координатою колонки, і перед координатою рядочку. Приклад такого посилання ви могли вже помітити в відео про форматування, коли розбиралися, як розраховується тривалість робіт в робочих днях з урахуванням додаткових вихідних. Абсолютне посилання використовується при створенні посилань на якісь, ну, скажімо так, довідкові комірки. Як в прикладі розрахунку дат, це були додаткові вихідні. Наприклад, це може бути поточний курс обміну валюти, може бути дата початку проєкту. Щоб при копіюванні формул як по вертикалі, так і по горизонталі всі формули посилались на правильну комірку. Ну і для фіналізації давайте будемо вважати, що ця наша таблиця множення – це якийсь е, приклад цін в доларах, а нам потрібно перерахувати це в гривнях. Фіксуємо поточний курс, нехай це буде сорок два і три. І модифікуємо формулу. І для створення абсолютного посилання потрібно додати знак долара і перед буквою, і перед числом два. От таким чином. Копіюємо формулу для рядочка і в подальшому копіюємо для всієї таблиці. Якось так це працює. На цьому по посиланнях все. Це була невеличка, проте дуже і дуже важлива тема для розуміння того, як працюють таблиці від Google.